Урок «Я досліджую світ». Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочати, час школярам. Програма «Як себе почуває ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Назви речовини, які ти знаєш. Дітки, пригадайте, які ми з вами вже знаємо речовини. На минулому уроці ми з вами говорили про тіла навколо нас і про те, що тіла складаються з речовин. Які ми знаємо? Пригадайте, які є способи пізнання навколишнього світу? Щоб дізнатися, із чого складаються речовини, давайте з вами виконаємо дослід. Нам знадобиться тіло, утворене однією речовиною. Візьмемо кілька кристаликів цукру. Кожен кристалик – це тверде тіло, утворене однією речовиною. Якщо у вас немає отакого квадратного цукру, візьміть звичайний розсипний. Тож проведемо експеримент. Візьмемо кілька кристаликів цукру, додамо їх у склянку з водою і розмішаємо. Давайте домовимося, якщо у вас розсипний, ви додасте примірно 4 ложки. 4 ложки у склянку з водою, розмішали. Спостерігайте, як кристалики поступово зникають. До речі, вода холодна, дітки, зверніть увагу. Так, усі кристалики зникли. І що ви бачите?
Правда, красиво? Виконайте другий дослід. Зробимо такий самий, але із кристаликами солі. Давайте так, стакан з цукром відклали. Тепер беремо знову нову скляночку і насипемо туди солі. Що станеться з нею, якщо її помістити в склянку з водою? Вона розчиниться. Але питання: чому зникли кристалики цукру та солі? Вони що зробили? Вони розсипалися на дрібні, невидимі неозброєним оком частинки, які перемішалися з частинками води. Погляньте уважно на дві склянки. Запам'ятайте, ці досліди доводять, що тіла складаються з речовин, а речовини з дуже дрібних частинок. Отакими простими дослідами ми довели, що тіла складаються з речовин. Перевірте самостійно, хто ще цього не зробив. Дослід 3. Давайте з вами спробуємо провести такий цікавий дослід. У сухий поліетиленовий пакет покладемо кілька огірків. Закрий пакет і залиш його в холодильнику на добу. А що ж ми будемо спостерігати, коли дістанемо пакет? Звідки взялася вода на стінках пакету? Поміркуйте, діти, звідки вона могла взятись? Ми взяли сухі огірки. В сухий пакет поклали. Який висновок можемо зробити, на вашу думку? Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку.
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Прийшли вболівальники і всі в очікуванні голу. Ми подаємо кутовий, заб'ємо ще обов'язково. Давай покажемо вищий клас, команда наша атакує. Усі підтримуйте нас, давайте разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Гол! Давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол. Давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
Молодці. Дітки, така невеличка вправа. Написано «об'єднайтесь в пари». Ну, ми зараз не можемо цього зробити, але якщо є можливість, обов'язково. Дослідіть крохмаль. За результатами дослідів у нас вийде невеличка таблиця. Підручник на сторінці 28. Погляньте, будь ласка. Назва речовини – крохмаль. А якого кольору крохмаль?
Білий. В якому стані знаходиться ця речовина? Твердий стан, так? Ну, не рідкий точно. А які має властивості крохмаль? Він не має запаху, так? Тобто без запаху. Він який? Непрозорий, так, ми вже сказали, що він білий. Сипучий, сипкий. А також не розчиняється в холодній воді. А де він зустрічається в природі? У бульбах картоплі, зернах пшениці, кукурудзи. Вірно. А де використовується? Використовується в приготуванні їжі, хліб, макаронні вироби, кисіль. Також для виготовлення паперу та ліків. Дітки, і вашим домашнім завданням буде. Ми з вами заводимо новий зошит. Я говорила залишити у клітиночку зошит, в кого на 12, в кого на 18 листочків. У зошиті пишете число, практична робота, замість класної практична робота. А далі завдання таке. На вибір оберіть будь-яку речовину: крейду, воду, кухонну сіль, цукор, залізо, будь-що з цих речовин. Та опишіть її так само, як і крохмаль. Треба накреслити таку саму таблицю, як і у вас у книзі. Що ж, дітки, бажаю успіхів! А також сторінку 27-28 прочитати та вміти розказати. Оберіть властивості твердих тіл. Текучі, пружні, крихкі. Які тверді тіла у нас можуть бути крихкі? Можуть. Можуть бути пружні? Згадайте, на минулому уроці ми з вами говорили.
Молодці, попрацювали. Оберіть властивості рідких тіл. Чи мають форму рідкі тіла? Ні, вони набувають форму посудини, в яку наливають. Вони крихкі? Ні. Пластичні? Текучі? Оберіть. Оберіть властивості газоподібних тіл. Якщо забули, повертайтесь до попередньої теми. Оберіть свій листочок. Молодці! На цьому урок закінчено. Не забудьте зробити практичну роботу.